Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Ну що, дорогі друзі, рада вас вітати. Лейла Мамедова, друга кава. Давайте так, ви смакуєте, смакуєте не тільки каву реально, але й другу порцію інформаційної кави. Дивіться, кілька тем традиційно вже підготували, зараз будемо все обговорювати. Єдине, одразу озвучу, що у нас тут днями певні правила змінилися, і дуже хочу, щоб ви нас сьогодні почули, правда. З дванадцятого жовтня Європейський Союз змінив правила в'їзду. Да, давайте про це поговоримо, чи вплине це на безвіз, до речі, для українців, що фіксують нині на кордоні і чи чекати черг. Дивіться, я вчора ввечері, для того, щоб було порозуміння у вас, для вас, та, і для себе, до речі, тому що і важливо, і варто про це знати, промоніторила, і система запрацювала, так. Дивіться, зараз навіть назву вам відкрию, розкажу, що відбувається. Два, два пропускних пункти на, з Польщею, так, на кордоні з Польщею. Зокрема, сьогодні така система запрацювала. Ось просто зверніть на це увагу. Я так розумію, я так розумію, з цієї інформації поки що, скажімо так, не на всіх пропускних пунктах. Чому так? Це вже, напевно, питання до тих, хто впроваджує систему. Ну, дивіться, простими словами, запрацювала система Е С, Entry Exit System, електронна ай ті-система, яка фіксує в'їзди та виїзди громадян третіх країн при, увага, при, при короткострокових подорожах до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти днів. Ну, ініціатори, так, ну, зрозуміло, логічно, що мета була абсолютно аргументована, потрібна для сучасного обліку та безпеки зовнішніх кордонів Європи. Ось така історія. Давайте ми сьогодні поговоримо. Поговоримо, як працює новий контроль, працюватиме точніше, тому що ми розуміємо, що так, це тільки розпочалося, так, нововведення, ініціатива запрацювала. І давайте поговоримо про цю автоматизовану систему фіксації в'їзду і виїзду, так, як працює нова система, кого стосується і що варто врахувати перед поїздкою. Так, достатньо велику кількість інформації вам дала для того, щоб було порозуміння. Якщо стикнетеся, зокрема, можливо, будете виїжджати найближчим часом і перетинати десь межі на кордоні з Польщею, зверніть, будь ласка, на всіх кордонах, але з Польщею, тому що там запрацювала на кількох пропускних пунктах, ця система вже працює. Я запрошую до нашого ефіру заступницю директора департаменту консульської служби ем зе ес України Світлана Криса сьогодні з нами. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня, шановна пані Лейло і слухачі.
Дуже рада вас чути, дякую, що погодилися, тому що, ну, щоб не стикнулися українці, я розумію, не стикалися з певними перепонами, плюс у нас тут попереду осінні канікули, під час канікул досить часто, ми це знаємо, збільшується кількість бажаючих на в'їзд і виїзд, до речі, в Україну, тому варто про це поговорити. Я вас дуже попрошу, я так коротенько сказала, мається на увазі, що це за система, але роз'ясніть, будь ласка, що це за система? От це, ну, простими словами, автоматизована система, чи насправді це більш ширше поняття?
Це насправді поняття визначення, так як ви і сказали, система в'їзду-виїзду, тобто це автоматизована інформаційна система, яка реєструє громадян з третіх країн при кожному перетині зовнішніх кордонів Європейського Союзу. І ця система рахує дні самостійно. Що вона означає, щоб було зрозуміло для слухачів, це заміна паперових штампів, які були колись, існували при перетині кордону.
Угу.
Це стосується лише прикордонного контролю, тому що є прикордонний контроль і є митний контроль. Митний не змінюється, а прикордонний замінює от, власне, ці паперові штампи на цифрову реєстрацію. І в системі електронній буде облікована уся інформація про тих громадян, які з короткотерміновою метою перетинають кордони. Тобто це власники біометричних паспортів або власники звичайних небіометричних паспортів, в яких є короткотермінові візи. І люди е, подорожують з метою туризму, з метою приватною е, на період до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти. Е, це стосується не лише громадян України, а і інших громадян з країн, які не є членами Європейського Союзу. Ну і, відповідно, там ще чотири країни, які не є членами Є С, але е, також громадянами яких не є е, е, інші громадяни. Тобто сюди включають, крім країн Є С, ще Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія і Швейцарія. Е, ця система е, збирає основні дані, тобто це фото обличчя, це відбитки чотирьох пальців е, руки, е, і це стосується лише осіб, які старші дванадцяти років.
Угу.
До дванадцятого року життя е, лише фото обличчя дитини робиться. Е, дані паспортного документу
А паль, пальчики, пальчики, не, пальчики не, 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 не використовують дітей, так?
ні, не використовується до дванадцяти років, діти не подають.
Угу. Угу. Угу.
І, ну, і дата та місце кожного в'їзду-виїзду також фіксується, і всі випадки відмов у в'їзді. Ця система, звичайно, все, що нове, е, Воно тестується, воно лякає людей, тому що е, це незвично для кожного з нас. Ми себе налаштовуємо на те, що це буде затримувати нас в часі, що наші поїздки будуть зриватися. Насправді, станом на сьогоднішній день, ця система запрацювала з неділі, з нуль нуль годин, це вже третій день, як вона працює. Наші дипломати моніторять ситуацію на кордонах. Не лише в Польщі на двох пунктах пропуску розпочато такий контроль.
Це я, ви знаєте, я, я вибачаюсь, пані Світлано, це вчора ввечері, так, готуючись до ранкового ефіру, подивилася, що на двох. Можливо, я ж кажу, що це була не оновлена ще інформація, тому вже більше, так?
Угу. Е, ну і відразу було більше.
Ого, угу.
Значить, якщо ми беремо кордони з Україною, бо це наших слухачів найбільше цікавить, то це кордон з Румунією, з Польщею, Словаччиною, з Угорщиною.
Угу.
В Угорщині з дванадцятого жовтня е, здійснюється контроль прикордонний в автомобільному пункті пропуску. Це Берегшурань-Лужанка. Польща дійсно це Медика, Шегині і залізничний Перемишль-Мостиська. В Румунії один поки що пункт пропуску – це Сігету-Мармацієй, Солотвино. В Словаччині кілька, там е, і залізничний пункт пропуску, і е, піший автомобільний, це е, Матьовце Павлова, Чиєрна на Тисою Чоп. Ну, і е, частково будуть запроваджуватися в інших пунктах пропуску контролі, але поступово впровадження буде здійснюватися на всіх ста сімдесяти пунктах пропуску на зовнішніх кордонах з Є С. Це планується запровадження здійснити повністю до десятого квітня двадцять шостого року. Поки що поступово, щоб не було е, черг на кордоні, щоб це не було незручно для громадян. Тобто в тих пунктах пропуску, де буде велике навантаження, хоча станом на сьогодні такого навантаження не спостерігається. Скарг, претензій громадян не було, відмов у в'їзді також не було. Поступово буде впроваджуватися, і якщо будуть якісь проблеми в певних пунктах пропуску, тоді будуть тимчасово призупиняти або там додавати додаткові пункти пропуску, чи збільшувати кількість представників прикордонної служби, кількість полос для руху, устаткування, обладнання будуть давати додаткове.
Угу. Так.
Тобто на сьогодні це виглядає ось так.
Так, дякую, дякую, що роз'яснили і щоб дійсно нас е, почули. Скажіть, будь ласка, тоді ви вже тут розказали, да, як фіксуватимуть, що фіксуватимуть і про черги, що зараз відбувається.
Угу.
Е, чи платна ця послуга? Оце я хотіла вас спитати, тому що тут якось...
Ця послуга не є платною, її часто путають з систему Entry-Exit System, путають з системою E T I A S.
Угу. Угу.
Система ETIAS, е, планується запровадження її з е, четвертого кварталу наступного року, з четвертого кварталу двадцять шостого року. І ось, власне, ця електронна система, це буде електронна система попередньої перевірки подорожуючих, і в-, це так звана, е, безпекова перевірка. Ось ця система, вона буде платною, е, і її вартість буде становити сім євро. Будуть, е, її сплачувати, е, заявники віком від, е, вісімнадцяти до сімдесяти років.
Угу.
Оплата буде здійснюватися онлайн, так само, як і реєстрація попередня буде з-, на в'їзд, е, буде здійснюватися онлайн для тих, хто в шенгенську зону, е, прямує. Тобто так само це буде з короткотерміновою метою, там хто їздить з метою туризму, бізнесу, транзиту або короткотермінового перебування на період дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти. І термін дії буде, е, такого дозволу три роки. Якщо в системі І І С, е, в'їзд перший, е, здійснюється реєстрація першого в'їзду, а наступні вже буде простіше і швидше здійснюватися, і вона безкоштовна, і передбачена на три роки так само, або на термін дії дійсності паспортного документа. Тобто, якщо людина перетнула кордон, зареєструвалась на е, документ, який в неї дійсний, наприклад, один рік там чи менше, то наступний паспорт, на який вона буде в'їжджати, знову буде здійснюватись перереєстрація.
Угу.
А в системі ETIAS, коли людина буде заповнювати онлайн-форму, це по типу, як ми на візи е, заповнюємо онлайн візові анкети, то буде здійснюватися попередня реєстрація, будуть даватись дані про заявника, тобто дійсний е, паспорт буде зазначатися, щонайменше він має бути дійсний три місяці після м, запланованої дати виїзду, повернення з-за кордону. Наприклад, людина в'їжджає, в неї паспорт дійсний до десятого жовтня, повертається вона, припустимо, першого листопада, і от від цієї дати першого листопада три місяці ще має бути дійсний паспортний документ. Буде інформація про поїздку запитуватись, з якою метою, куди людина їде, це все буде в заповненні в анкеті. Основні біографічні дані людини, відповіді також на питання, які стосуються безпеки, кримінальне минуле, поїздки в зони конфліктів, випадки відмов, депортації до країн. Ну, тобто це зовсім інша система буде.
Угу. Угу.
Ця система, окрім того, що вона з питань підвищення безпеки на зовнішніх кордонах спрямована, вона ще й буде виявляти потенційні загрози для країн Європи і обмін інформацією між правоохоронними органами країн.
Угу.
передбачається.
А скажіть, будь ласка, дякую, що так роз'яснили. Ну, насправді, дійсно багато е, корисних моментів і плюсів, тому що така система могла б і убезпечити в багатьох моментах, правда? Ну, особливо зараз, коли є ризики. Це інша тема, я розумію, пані Світлано, але коли є гібридні вже, да, інформаційні ризики для самої Європи, і ми розуміємо, що багато... Це ж не тільки українці стосується, шановні слухачі, почуйте.
А, абсолютно, абсолютно так.
<laughs> Не, зараз нас почуйте мене, будь ласка, це не тільки українців стосується, це не, не означає, бо зараз я так сама сказала і забула попередити всіх нас, що це не тільки українці, бо зараз ніби виглядає, що якась додаткова перевірка українців.
Так.
Ні, дорогі, це перевірка для всіх, да.
Ні, ні.
Почуйте це. А от скажіть мені, а м- якось це вплине на частих мандрів... мандрівників? Можливо, оці мандрівники, які, знаєте, дуже, ну, популярними для них є маршрути європейські, наскільки європейські країни, можливо, ну, я не знаю, долучаться до того, щоб створити якісь програми, можливо, навіть спрощеного перетину кордону для громадян третіх країн, які регулярно відвідують ЄС. Ну і, до речі, мандрівники – це одна історія, а от українські біженці, які теж перетинають, ну от я не випадково згадала канікули, канікули – популярний період, правда?
Мгм.
Єдине, що вони не співпадають, зокрема, ну, українські з європейськими, але разом з тим багато хто, якщо діти не вчаться тим паче в школі, так, наприклад, то вони можуть собі використовувати цей період як відвідування або України, або навпаки для виїзду для, до близьких людей.
Так.
Тут якимось чином для тих, хто часто виїжджає, є якась м, полегшений перетин, чи, в принципі, для всіх одна система?
Мгм. Ну, дивіться, я, напевно, зупинюся спочатку на другій частині, кого, власне, ця система е, І І С не стосується, е, тому що я, насправді багатьох громадян вона не стосується.
Угу.
Е, не будуть підлягати е, під дію даної системи, тобто винятки з правил мають ті громадяни, які в країнах мають дозвіл на проживання, тимчасове чи постійне. Зокрема, і громадяни України, які мають е, тимчасовий захист е, за кордоном, і це лише має бути підтверджено на кордоні. От як людина прибула, виходять з е, транспортного засобу, вона відразу попереджає прикордонника, що у мене є дозвіл на тимчасове проживання в такій-то країні, чи на постійне, чи я маю тимчасовий захист, припустимо, в тій же Польщі, і повинна мати людина документ підтверджуючий. Тобто, якщо це в Польщі, це карта тимчасового чи постійного проживання або застосунок е, М-обиватель Дія П Л. Е, якщо людина цього не сказала, не попередила, звичайно, тоді вона буде проходити через систему І І С. Заздалегідь громадяни мають подбати про те, щоб документ був відразу при них. Також не стосується тих осіб, які подорожують в Європу в рамках внутрішньокорпоративного такого переведення, наприклад, з метою проведення наукових досліджень, навчання, проходження стажування, участь в якихось волонтерських програмах беруть, чи шкільних молодіжних обмінах, освітніх проєктах або інших подібних програмах.
Угу.
Також не стосується тих, в кого довготермінові візи, хто працює, навчається і має не шенгенську короткотермінову в звичайному паспорті, яка є також заміною біометричного паспорта, а довготермінове перебування. Все те, що більше дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти, і цьому є документальне підтвердження.
Угу. Пані, пані Світлано, у нас двадцять секунд, будь ласочка, так.
Також, та-та. Угу.
Хто ще?
Е, ну і, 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 звичайно, ця система з часом вона буде дуже зручною для громадян, тому що лише перший в'їзд, перша реєстрація займає більшу частину часу. З часом вона буде дуже швидко і ефективно працювати на всіх зовнішніх кордонах Європейського Союзу. Маємо надію, що буде зручно для і наших громадян, і інших громадян країн, які не є членами Є С.
Угу. Дякую вам дуже сьогодні за спілкування і комунікацію конструктивну. Світлана Криса, заступниця директора департаменту консульської служби Ем Зе Ес України, була з нами на зв'язку.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.